Більше тисячі фактів використання найманої праці без офіційного оформлення. Такі результати виконання комплексної програми з легалізації зарплати на Прикарпатті від початку року. Підприємці, кажуть в управлінні Міндоходів області, вдаються до абсурду. При потужних виробничих можливостях та обсягах реалізації вони не реєструють найманих працівників. Такі господарники потрапляють до податкових баз як такі, що мають ризики виплати зарплати в конвертах. Тож без перевірки тут не обійтися. Нещодавно на таких махінаціях піймався підприємець, який мав ательє у центрі Івано-Франківська без найманої робочої сили. Спекулював порушеннями і власник чотирьох кіосків обласного центру.
В місті Івано-Франківську суб'єкт підприємницької діяльності мав чотири кіоски, мав чотири зареєстровані патенти, мав чотири зареєстровані реєстратори розрахункових операцій, здійснював торгівлю, там були, зокрема, тютюнові вироби та інші продукти харчування. Попавши у відбір до переліку суб'єктів господарювання, які мають ці ж касові апарати і торгові патенти, не маючи працівників, ми одночасно здійснили перевірку у всіх його кіосках. Виявили, що, виявили, що в кожному кіоску сиділа наймана людина, яка так само працювала без трудового оформлення.
Ще цікавий випадок, а це мийку без працівників зафіксували у Коломийському районі. Після перевірки, каже Петро Кулик, більшість горе-підприємців таки оформляють трудові відносини зі своїм персоналом. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.